Ну що, показую новорічно-крісмаське вбирання для доньки. У нас плануються активні holidays, тому одягу замовила багато. Перший міряємо ось такий червоний трикотажний костюмчик. Здається, Мішель пасує червоний колір. Сидить веселенько, і Мішель подобається сильно-присильно. Наступне я вибрала ось таке бавовняне бордове плаття. Ця льоля і акцентний комірець виглядають дуже мило. Обов'язково одягнемо його на люди. Слідуюче це теж плаття, але таке більш бургунді в клітинку. Мені подобається його тканина і цей мультяшний комірець. Така сукенка, що можна одягати навіть на кожен день до школи. До речі, більше про святкову Америку у мене в профілі, тому підписуйся. Вже бачу по Мішель, що вона втомилась від тих примірок. Але ось наступний outfit. Він якраз не червоний, не бургунді, а чорно-велюровий. Юпочка-балонка з бантиком і світшотик теж. Виглядає нарядно, але все, Мішель далі міряти не хоче, тому показую з рук. Звичайне повсякденне плаття з фатіном до школи. А ще замовила таку сорочку і хочу, щоб дитина носила ось так. Типу такий собі легко святковий casual. Далі я вигадала класику. Темні брючки палацо і кардиганчик в полоску, я б сама таке не відмовилась носити. Ну і я любитель костюмчиків, що на собі, що на дитині. Молочний колір, бантик, комірець йдуть разом з такими штанішками. Можна буде одягати на прогулянку, можливо, навіть під угли. Ну і на завершення ще ось таке червоне платічко балончиком. Його десь ми та й придумаємо, де вдягнути. У нас все, всім цьом па, побачимося завтра.